Найбільший краулер, який був на каналі, це AXIAL S C X шість. Ось така величезна коробка. Це Jeep Rubicon в сірому кольорі. І поставив вам спеціально таку еменку, дванадцятий масштаб, для того, щоб було зрозуміло, яка масштабність цієї моделі, наскільки він реально величезний, тому що іноді камера може не передати цього. Подивіться, наскільки маленьким виглядає дванадцятий масштаб від ем ен. Ось так. Ось так. Десь по рівню, мабуть, колеса. Ну да, бачите. Реально, як, як колесо цього велетня. Просто величезний. Готовий до використання з коробки, тому що це версія R T R. І може бути ще, бачите, ось в такому зеленому кольорі або сірому. Далі по моделі, бачите, тут є такі особливості, що є підсвіточка, це дуже класно, вона вже йде з заводу, нічого додатково ставити не треба. Електроніка Spectrum, сто двадцять ампер, і дуже-дуже цікаво, що це без колекторна, тобто безщітковий мотор стоїть тут. Величезні, так, тут серва ка пе пе, а на рулю реально величезна стоїть серва. А, ну, бачите, да, спеціально для п'ятого масштабу. Ну і ка пе пе теж має серву. Теж мотор покажу, що він дійсно великий. І тут, що, ну, тут щось про шини, що це бі еф Goodrich. Так, ну і показую по моделі, дивіться, ось такі шини, такі колеса. Класні, м'якющі, величезні, да, машинка сама величезна, але от як треба, як має бути, бачите, і протектор класний, великий. І от вони як мають бути на таких от краулерах, да, вони мають бути м'якесенькі, щоб вони були ось такі класнючі. Далі по самому візуалу, ну, самі розумієте, да, що це аксіал, що це все зроблено копійно. Ну, просто на ручки подивіться, да, бачите, просто вони реально величезні. Є склоочисники, є водій. Ось так виглядає з передньої частини. Ну, реально класно, просто суперово виглядає. Далі по що тут під корпусом покажу.
Ай, да, важка корка. Е, бачите, серва стоїть на ка пе пе, величезна коробка, <laughs> величезний мотор, просто гігантський. Е, не взяв, да, треба було, можливо, взяти якийсь там моторчик тридцять шість, там шістдесят, ну щось таке, та будь-що. Е, наскільки цей мотор величезний. Далі тут цікаво теж вони зробили, бачите, така імітація двигуна. Тут теж стоїть серва. І по самим комплектуючим ще ходовки. Ну, подивіться, наскільки е, видно, бачите, е, <laughs> сама різьба цих гайок регульованих, ну просто величезний аморт. Он просто величезний. Звісно ж, вони маслонаповнені. Звісно ж, отакі величезні теж тяги. Ну, реально, все треба показувати в порівнянні, тому що, ну, на камері тяга і тяга, але якщо вона з розміром в палець, то, ну, знаєте, в реальності це дуже такий цікавий ефект. І кардани теж, бачите, величезні кардани, величезні тяги, все на металі. Правда, тут, мабуть, такий комбінований метал з пластиком. Ну і мости теж, бачите, сам розмір їх реально величезний. Просто надзвичайно потужний і великий позашляховик, такий краулер, підвісочка. Ну, ну, вон, ви знаєте, да, що таке аксіал, що таке краулер і наскільки воно все класно, м'яко, ну, ідеально відпрацьовує, просто шикарно. Ось така цікава моделька S C X шість.